Інспірована нашим діалогом і рецепцією, і якій, напевно, є що сказати в контексті цієї великої праці, якій віддано багато енергії душі, інтелекту, і яка стала тепер частиною української культури в реципіюванні Еміля Золя, одного роману з його величезної епічної саги. Пані Тетяно, ви нас чуєте?
Доброго дня.
Ух ти, тихіше зробимо.
Так, сподіваюсь, мене гарно чути і видно.
Зараз тихіше зроблю хвилинку.
Все гаразд?
Да, кажіть, кажіть.
Так, щиро дякую за таку цікаву, зворушливу передмову. Ви знаєте, я вдячна видавництву Ярославі Вал, як раніше була вдячна журналу «Всесвіт» за те, що вони допомогли вийти в світ моєму перекладу, бо для мене це не просто переклад, це навіть втілення моєї дитячої мрії. Тому що вперше я прочитала роман Еміля Золя «Черво Парижа», коли мені було 12 років. Це був український переклад, старий. Видання десь 60-х років я знайшла це в сільській бібліотеці. Захватом кілька разів перечитала цей роман, і коли повернулася в Київ, пішла одразу ж в районну бібліотеку і попросила: дайте мені роман Еміля Золя. І мені поставили таку чималеньку стопочку книжок, а і всі вони були російською мовою. Я б запитувала, а українською мовою нема у вас перекладів? Ні, от русским по-русски. Ну добре, я взяла навмання «Жерміналь», почала читати, і я не вгадувала цього письменника. Я справді ніби читала не те, що іншого письменника, ніби читала про іншу країну, про іншу епоху. І я думаю, саме під цим враженням я, коли вже відчула себе готовою почати літературний переклад, я саме звернулася до цього улюбленого письменника, тому що коли я приїхала навчатись до Франції, теж я одразу ж пішла в букіністичну крамницю, бо тоді нові книжки були для мене дороговаті. Я купила по 5 франків по три мені всі Ругони і Макари, їх одразу ж прочитала. І ви знаєте, тут вже згадувалося про те, що в 21-му році виходив інший повний переклад цього ж роману. Маю сказати, що Еміль Золя даремно вважав себе атеїстом. Ну, в той час всі порядні люди вважали себе як мінімум антиклерикалами, якщо атеїстами, не атеїстами. Бо він так з того світу пожартував з українських перекладачів за те, що ми так довго чекали на те, аби перекласти його найкращий твір. Тому що з В'ячеславом Кожуховим ми абсолютно одночасно і незалежно одне від одного вирішили взяти за цей переклад. І виходили ці переклади теж абсолютно одночасно на початку 21-го року, що в журналі «Всесвіт», що у видавництві Жупанського. І маю зазначити, що я зараз плідно спілкуюся з перекладачем цієї іншої версії цього роману.
І саме ми теж якийсь час дискутували з ним щодо назви. Вже ця назва мого перекладу зразу ж таки вийшла в журналі «Шинок». Всесвіт як переклад «Шинок». Чому я вирішила взяти цю назву? Я почала досліджувати тогочасне паризьке арго. Почала порівнювати, як вживається лексика в сучасниками Еміля Золя. І, наприклад, я побачила, що Мопассан неодноразово вживав це слово «асомар», дуже багатозначне слово. І, до речі, Ольга Рошкевич назвала перше не довбня, а обух. Це Іван Франко переправив на довбню. А я побачила, що Мопассан вживає саме в значенні шинок це слово. Далі, якщо глянемо в текст, це Еміль Золя не просто так грається з промовистими назвами, він неодноразово вже звертався до цього творчого методу. Так називався, власне, один із справжніх шинків, який нібито в Парижі. Зараз є шинок з такою назвою, але зовсім в іншому кварталі Парижа, а не там, де він би мав бути за романом. І мені здалося якраз це символічним, що от вписуючи таку назву, письменник одразу ж програмує головну проблематику твору. Згадаємо також нашу класичну літературу 19 століття, де цей образ шинку, він є фактично як архетипічним, він втілив в себе все це суспільне зло і одночас є породженням ось цього суспільного зла, тобто яке вже виривається на поверхню як хронічний клінічний алкоголізм. А перед ним ми маємо масу інших соціальних проблем, які наразі, на жаль, досі існують в нашому суспільстві, навіть табуйовані, і які ж свого часу піднімав Еміль Золя. Ось, наприклад, тематика насильства над дітьми в родині. Я в своєму попередньому професійному житті була юристка, якраз працювала з жертвами домашнього насильства, тому мені дуже відгукнулися ось ті описи, страшні описи знущання над дитиною в родині. І справді, коли я їх перекладала, мене вкотре вражало, наскільки письменник зміг правдиво і реалістично, навіть страшно описати ці страшні знущання над дитиною, над беззахисною істотою. І, на жаль, ми досі ці проблеми не побороли. І ось тому для нас досі так важливо працювати з класикою. Зрештою, Еміль Золя – це був улюблений письменник наших класиків. Вони тоді за своїм рівнем освіченості не потребували перекладів. Наприклад, той же Нечуй Левицький, Леся Українка, Іван Франко, вони читали Еміля Золя в оригіналі. І тому, як на мене, от дійсно, як згадував пан Дмитро, нам важливо зараз закривати ось ті прогалини, які існують в перекладі світової класики, яка зараз є з нами, яка увійшла вже в нашу літературу через наших високоосвічених класиків.
І я рада, що ми відкриваємо цю серію і сподіваюся, так, далі будуть наступні романи, які ще ніколи не були перекладені на українську мову. І я дозволила собі зробити новий переклад роману «Нана». Нана – це якраз дочка головної героїні роману «Шинок». У мене були так деякі і претензії щодо власне, перекладу з точки зору перекладацької. Крім того, я відчула, що той переклад, який зробила Марія Літична в 29-му, ну, можливо, трошки раніше році, він вже пройшов радянську цензуру, що деякі моменти були переправлені. Тож я сподіваюся, що мені вдасться втілити весь цей проєкт разом з видавництвом Ярославів Вал. І якщо він вийде успішним, ми сподіваємося вас порадувати ще як мінімум 7 новими томами цього класика. Дякую.
Дякуємо дуже, пані Тетяно. Ну, кілька запитань, які пан Дмитро поставив, пані Тетяна дала відповідь. Бачите, наскільки цікавим є процес такого суголосся перекладацької роботи, коли з'являються фактично в одному часі, незалежно одне від одного, два переклади фундаментального базового твору французької класики XIX століття. І пані Тетяна запалила і інспірувала нас на подальшу роботу, тобто дякую вам, будемо чекати з нетерпінням і на наступні переклади. Нана взагалі це твір, який свого часу пройшов рецепції Умберто Еко, він писав, що про специфіку цього твору і про різні інтертекстуальні в своєму потім творі він робив кореляції, але те, що ви з перекладами спонукаєте нас переосмислювати і цю кореляцію соціальних проблем через простір літератури, про що писав Еміль Золя, це дуже цінно, бо це така, знаєте, соціальна дія літератури як чинник соціальних перетворень, і ваші переклади, безперечно, є тим, що допомагає нам, мабуть, ставати кращими і шукати якісь нові концептуальні проекції в побудові правильнішого в правовому плані, в аспекті соціального захисту суспільства. Отже, шановні колеги, рухаємося далі. Сьогодні багато будемо, зголосилося колег до слова. От, сьогодні є з нами гості з Маріуполя.